Вітаю! В нас перший пункт програми – це емоції. Чому їх перше розбираємо? Тут дуже просте пояснення. Коли ви бачите перед собою учня, перше, що кидається вам в очі, це його емоційні прояви. Оскільки ми їх перше бачимо, тому саме на них ми маємо якось відреагувати, построїти комунікацію чи якусь реакцію подати. Саме тому вони стоять на першій планці. Види емоцій. Перш ніж ми починаємо з учнем про щось говорити, ми повинні розуміти ці емоції, які вони є. Основні емоції, які входять, це цікавість, радість, здивування, гнів, горе, відраза, зневага, страх, сором та вина. Чому важливо знати ці емоції? Коли ви їх опановуєте, одразу кажу, щоб я не буду показувати вам ці емоції, трохи важко це, але їх дуже легко погуглити, вивести картинки, цього матеріалу в інтернеті достатньо. Про що саме я? Про те, що коли ви опановуєте ці емоції, знаєте, як вони проявляються, і вмієте їх опановувати, вам тоді простіше працювати з учнем. Тому що коли ви бачите в нього певну емоцію, ви розумієте, що з ним відбувається, і вам тоді простіше щось зробити, щоб опанувати її, тобто допомогти йому заспокоїтись в цьому питанні. І щоб ваше заняття, КПД вашого заняття стало краще. Реагування на емоцію і поведінку, спостерігання. Дивіться, коли ви працюєте з учнем, то вам треба якимось чином відреагувати. Тому ваші реакції, ваша поведінка, вона має бути такою, як вона є. Тобто вам не треба нічого, в принципі, з собою робити. Але вам треба розуміти, яким чином можна реагувати на певні прояви. Учень щось там веде себе, він може там ручкою грати, відволікатись чи ще щось. Коли ви це бачите, то можна певним чином відреагувати. Кричати сенсу нема. Можна щось спросити його, запитати, чому ти робиш ці речі або ці речі. Якщо ви будете запитувати учня, то це допоможе вам налагодити контакт. Спостерігання – це один з найважливіших критеріїв того, що ви можете робити. Тому що коли ви спостерігаєте, ви бачите якнаймога більше проявів тілом, тобто що реакція по тілу, реакції по обличчю, те, що він робить. І це допомагає для того, щоб учень міг включитись в процес спілкування з вами.
ККД заняття. У нас є таке поняття ККД заняття. Що це таке? Це корисна дія. Для чого ми з ним взагалі спілкуємося? Для чого ми вчимо? Для того, щоб він опанував певні знання. Так от ККД заняття – це опанування учнем певного матеріалу, тобто теорія плюс практика. Зрозуміла річ. Але коли в нас є емоції, то це трохи важче. Так от я бачу цей момент, як з ККД заняття випливає емоції як ключовий компонент. Тобто емоції впливають суттєво на ККД. Є терези між емоціями та інтелектом. В нормальному стані вони десь однакові. Якщо в нас емоції починають підвищуватись, то інтелект, тобто здатність аналізувати, зменшується. Саме тому в нас учень не запам'ятовує, не розуміє матеріал. І нам треба терези ці повернути навпаки. Тобто зробити так, щоб його розум розумів матеріал, а емоції якраз були трохи нижче. Саме тому ми повинні опанувати емоції, щоб допомогти йому понизити їх рівень, для того, щоб у нас було краще з самим заняттям, тобто зі сприйняттям матеріалу. Але тут треба відокремити позитивну емоцію для закріплення інформації. Що я маю на увазі? Дивіться, умовно емоції можна розділити на позитивні та негативні. Тобто ті від тих, яких ми очікуємо якусь радість, да, і якийсь негатив. Чому умовно? Це окрема тема, да, до психологів. До чого я це? До того, що у нас емоції, якщо вони зашкалюють, або позитивні, або негативні, байдуже, які вони. Але це бракує того, щоб ККД повисило заняття, щоб він сприймав наш матеріал. Так от тут, коли ми даємо учню нову інформацію, то щоб закріпити її, ми маємо пробудити в ньому позитивну емоцію, тому що це впливає на нейронні зв'язки і закріплює там певну інформацію. Для розкриття дитини маємо не закривати власні емоції. Що я маю на увазі? Спробую сказати таким чином. Дивіться, ми можемо бути дуже спокійними. Ніяк не проявляти ні радість, ні гнів, ні щось ще. Байдуже, що в нас відбувається в нас по життю, але ми, да, для учнів це не проявляємо. Що це дає? Учень, звісно, що може бути більш старшим, більш молодшим, але в них емоції бурхотять завжди. Ну, зазвичай. І вони, коли дивляться на нас, вони все одно копіюють нас певним чином. І якщо ми будемо дуже спокійні, то вони можуть неправильно реагувати на нас. Навіть такий момент, що Коли учень проявляє певні емоції, бачить, що ми спокійно сидимо, ніяк не реагуємо, він навіть може якось спантеличитись. Тобто він може не зрозуміти, як ми реагуємо на нього, мабуть, нам байдуже. Тому я радив би вам не затискати, не закривати власні емоції. Чому? Оскільки ви доросла людина, ви можете коректно подати цю емоцію, показати, як її можна опанувати, і дитина буде бачити, що ви жива людина, яка володіє своїми емоціями і проявляє їх так, як треба. І тоді йому буде простіше проявляти їх, він не буде боятися. Діти зазвичай навіть бояться іноді проявляти емоції. Буває випадки навпаки, звичайно. Але зазвичай діти не виплескують свої емоції, тому що думають, що їх якось не так сприймуть. Я радив би не закривати власні емоції, а навпаки використовувати їх, не боячись, для того, щоб дитина могла розкрити свої власні і довіритись саме вам. Цікавимось станом дитини. Коли в нас з дитиною щось відбувається, тобто або, скажімо так, стан якийсь не такий, або щось з емоціями, або в неї в житті щось трапилось, то це може впливати на її розумову діяльність. Тобто навіть якщо в неї, мабуть, все окей, але вона там в сумі зараз, або в горі, або в чомусь ще, якомусь стані, їй важче вас сприймати, важче сприймати матеріал, який ви подаєте. Тому, коли ми цікавимося, що з тобою сталося, розкажи мені про це, це потребує кілька хвилин уваги. Але, по-перше, вона побачить вашу небайдужість і розкриється, може розкритися вам. По-друге, в неї буде спрощення, тому що вона вам видала певну інформацію, що її стан покращиться, і тоді це саме впливає позитивно на ККД заняття. Важливий пункт – це чи перший ви вчитель у дитини. Чому про це? Тому що, якщо, наприклад, ви перший вчитель, то дитина може бути не звикши взагалі працювати з вами як з викладачем. І це можуть бути певні страхи. Тут вам треба якраз більш емоційно, мається на увазі, проявляти якісь емоції, щоб налагодити цей контакт з дитиною, показати, що це нормально, нічого страшного немає. Якщо ж навпаки в неї є досвід, і він може бути негативним, наприклад, то ви можете показати, що у вас є відмінності від інших викладачів, наскільки ви можете своїми емоціями володіти, що ви приймаєте цю дитину, і дати їй певний, я б сказав так, ореол, той простір, в якому вона може бути. Тобто, якщо ви перший або навіть не перший вчитель, ви маєте скористатися цією інформацією задля того, щоб підвищити довіру учня до вас.
Спонукаємо учня до діалогу. Що мається на увазі? Дивіться, є багато дітей, які неохоче говорять, або, наприклад, вони затиснуті і не можуть слово вимовити, або вони, наприклад, багато балакають, але, ну, скажімо так, це балакання, воно не суттєве. Тобто 10 слів, із них 2 якісь по темі. Тут який момент є? Тут треба зробити грамотну комунікацію. По цьому буде окреме відео. Але якщо ми будемо спонукати дитину до того, щоб вона вела діалог з вами, то вона буде з задоволенням це робити і буде потихесенько розкриватися. Емоції і висловлювання щодо них можуть бути помилковими для сприйняття. Дивіться, ось тут я відправлю вас, мабуть, до початку відео, коли ми говорили про емоції взагалі, про види емоцій навіть. Чому я про це? Тому що дитина може показувати вам певні емоції, але чи правильно вона їх подає? Як вона навчилась цим емоціям? Звідки вона знає, що улибка – це сміх, або не якийсь там сором, або щось інше? Вона розбирається в емоціях чи ні? Тобто, якщо вона знає, як ця емоція виглядає, як вона називається і що за нею стоїть, то вона вам подасть її правильно. Але якщо це не так, то можуть бути певні недоліки. Тобто дитина може подавати одну емоцію, говорити про щось інше. Саме тому ми питаємо про її стан, дивимося на неї і розуміємо, що ми знаємо цю емоцію, і ми можемо зробити аналіз, чи правильно дитина її подає, чи неправильно. Тут суть не в тому, щоб осудити дитину, да, що вона неправильно проявляє емоції, але зрозуміти, що тут є певна якась проблема, яку треба, мабуть, проаналізувати, запитати в дитині безпосередньо, що трапилось, мабуть, щоб вона розповіла про певну дію, яку в неї сталося в житті. В школі, вдома, байдуже де. Тому що якщо ви будете розуміти цю дію, то ви зможете зрозуміти, яка в неї емоція, навіть якщо вона її неправильно подає. І ще коли дитина проявляє свою поведінку, також може бути неправильні дії. Тобто може бути неправильно подана поведінка. Не завжди у людей поведінка відповідає тому, який стан в неї. Тому краще про це запитати. Один важливий момент. Діти можуть бути незвикшими до чемного відношення до них. Що мається на увазі? Наприклад, це може бути вдома, це може бути в школі, в іншому місці. До дитини, наприклад, постійно на неї кричать, постійно її ображають, або може бути якісь інші прояви. Тобто певне нівелювання дитиною. Тобто твої думки мені не цікаві, твоя поведінка, вона взагалі дуже погана, або щось інше в такому ключі.
Дитина може бути звикшою до такої ситуації і може тому не мати довіру до всіх, до вас також. Тому тут треба показати дитині, що до вас можна ставитись спокійно. Тобто ви не будете, у вас нема бажання щось робити дитині погане. Тобто треба розуміти, що діти можуть бути звикшими до певної такої поведінки і можуть відповідним чином себе ставити. Тобто це занижена в них оцінка довіри до людей. Що б я тут радив в таких ситуаціях? Я б радив наступні моменти. Треба надати дитині право бути вільним у її проявах. Я вже про це казав, коли казав про незакривання власних емоцій. Але тут трохи ширша ситуація. Тому що коли ми кажемо дитині, якщо ти будеш себе вести так, значить ти будеш себе вести так. Я приймаю тебе будь-якою, яка ти є. Є певні правила, які обмежують деякі моменти. По правилам ми будемо ще казати окремо. Але все ж таки, якщо ви кажете дитині, що ви її приймаєте, то для неї це певне відкриття дверей. Є такий вислів у дітей, коли вони кажуть, що мені звично, але це звично не означає, що комфортно. Чому? Тому що звичка може бути, наприклад, мені звично, що на мене кричать. Мені звично, що мені незручно. Мені звично, що, наприклад, я сиджу постійно в червоному, а не в зеленому. Байдуже до чого вона звикла. Але звичка – це така річ, до якої, да, ми звикаємо. Але чи комфортно дитині зараз саме оце? Це питання. Чому я відокремлюю звичку та комфорт? Коли вам комфортно, ви себе гарно почуваєте і ви максимум віддаєтесь процесу. Коли вам просто звично, це означає, що у вас є напруження, що ви зараз збираєтесь захищатись або щось інше. Це вже зменшує ККД заняття. Саме тому треба запитати про комфорт, а не про звичку. Я пропоную один цікавий вираз про поведінку. Поклади ноги на стіл. Я тобі це дозволяю. До чого це зараз? До того, що є певні правила, які в нас є щодо поведінки або якихось виразів. Наприклад, щодо поведінки. Якщо учень покладе ноги на стіл, ну, мабуть, це буде якось недоречно виглядати ж, правда? Але давайте так. Наскільки це прям кардинально не дуже чемно? Ну, це можна пережити, скажімо так. Але коли ми покладаємо ноги на стіл, це незвичний прояв.
Будемо так казати, це щось, мабуть, підліткове, щось таке. Але коли ви кажете «ноги на стіл», це можливе порушення, яке ламає стереотипи. Тобто дитина розуміє, що з вами можна робити, вам можна казати щось те, чого не можна робити з іншими. І він може спробувати себе певним чином проявити. Да, це можна контролювати, але це трошечки дає можливість виходу з рамки. У дітей часто бувають злість без причини. Це захисний механізм. Дитина вважає, що їй до неї будуть погано сприймати. Що мається на увазі? Це, чесно кажучи, здебільше через відношення до неї в школі, можливо, вдома, можливо, серед сверстників. Коли до дитини постійно, наприклад, кажуть, що ти поганий, ти нічого не знаєш, і або інші якісь такі вирази. Вона може на всіх злитись. Її не приймають. Звісно, що їй це не подобається. Але що вона може робити? Вона на все злиться. Тут вам треба просто сказати дитині про те, що ви збираєтесь приймати її такою, як вона є. І показати їй приклад такої поведінки, яку вона може прийняти. Дивись, і показати їй, ось можна так робити, можна так робити, можна сказати так, можна так. Показати кілька прикладів і сказати, що ти не намагаєшся зробити їй щось погане. А ти будеш її сприймати такою, як вона є. Тому тут дитина може цей бар'єр знизити. Це тривалий час може тривати, але це один з шляхів, який може подолати цей бар'єр. Один з моментів, яким можна подолати минулий бар'єр, те, що я казав про злість, це чи комфортно тобі злитись. Якщо ви запитаєте це у дитині, вона може навіть здивуватися. Можна навіть запитати, чи подобається тобі це? Ось зараз ти перебуваєш, ти злишся, я бачу, ти злишся в такому-то стані. Чи тобі комфортно в цьому? Чи тобі подобається це? Ну, він може сказати, напевно, ні. Або там я звик. Окей, тобто вона хоч ми вже да, спонукаємо до діалогу, те, що я казав кілька речень тому. Тобто, якщо ви будете спробувати питати дитину про її стан, про те, чи комфортно їй злитись, чи видавати таку емоцію, вона буде розуміти, що вона буде починати відслідковувати свій стан. Нащо нам цей стан? Тому що це ККД заняття.
Зберігання ресурсу. Ви розумієте, напевно, що в нас є емоції, в нас є інтелект, в нас є певні почуття. Але коли ми навчаємо чомусь дитину, у нас має бути певна енергія для того, щоб це робити, а не знесилення. Тому для того, щоб зберігати ресурс, треба не витрачати сили на стримування себе. До чого я це? Дивіться, наприклад, якщо ви постійно зажаті, або у вас є певні затиски в організмі, або ви постійно знаходитесь в певному емоційному стані, це все напружує. Про це все можна почитати, є багато матеріалу щодо цього, або спитати у психологів. До чого я це? До того, що якщо у вас немає, от зараз немає нейтральності, тобто ви не розслаблені, то у вас є певна напруженість. В нормальному стані ви повинні бути розслаблені за мінімум напруження. Тому, якщо ви будете розслаблені, то у вас буде ресурс, у вас енергія буде рухатись. Якщо у вас буде напруження, вона не буде рухатись. То воно так працює. І це допомагає зберігати ресурс. Ресурс нам потрібен для того, щоб правильно працювати. Як я вже казав, емоційний стан впливає на заняття, але він ще й впливає на тривалість заняття. Якщо в дитині сильні емоції, вам треба їх вгамовувати. На це уходить час. Якщо постійно робити дитині зауваження чи ще щось таке, то у вас тривалість уроку може бути збільшуватись, або ви не дасте стільки матеріалу, як ви започаткували, тобто задумали на цей урок. Тому, якщо у дитині з початку уроку проаналізувати і допомогти їй вгамувати емоції певні, то ваше тривалість заняття буде адекватною. Я б радив один момент важливий. Якщо ви бачите, що дитина не сприймає матеріал, в неї певні емоції, певний стан, то краще заняття не продовжувати. Окремий момент можна це зробити, якщо ви розумієте, що за хвилину, там дві, кілька хвилин, тобто ви можете це улагодити і продовжити заняття. Тоді окей. Якщо ні, не раджу продовжувати заняття прямо зараз, у цьому стані дитини. Наступний момент. Педагог повинен мати прагнення до процесу навчання, також маніпулювати і провокувати до знань. Що мається на увазі? Дивіться. Будь-який виш хто вгодно може закінчити. Медик, педагог, будівник. Але якщо людина не бачить себе в цьому, то вона буде робити це через сили. Я зараз буду говорити речі, відокремлю трішечки до тих, хто вже працює, і тих, хто тільки збирається працювати. Тобто ще немає певного стажу педагогічної діяльності. Якщо ви молодий спеціаліст, то ви маєте зрозуміти, що саме треба робити педагогу. Тобто, яке коло всіх надбань треба мати, які треба мати навички для того, щоб працювати з дитиною. Тому що, наприклад, просто сказати, що таке теорема Піфагора, цього недостатньо. Як я вже казав, наприклад, емоції, і ще багато є різних додаткових моментів, про які буду далі говорити. Тобто ці навички набагато більше. І треба розуміти, чи можете ви, чи хочете ви з цим працювати, чи ні. Тому що в даному випадку я говорю про тих педагогів, які розуміють, що педагогічна діяльність – це справа вашого життя. Ті ж педагоги, які вже мають певний стаж, я думаю, що ви можете просто переаналізувати та переоцінити ті моменти, про які я зараз говорю. Щодо маніпуляції та провокування до знань. Одразу хочу сказати, що маніпуляція в даному конкретному контексті мається на увазі переключення. Тобто маніпуляція, ми завжди сприймаємо чомусь негативно. Маніпуляція не має негативного окрасу. Маніпуляція – це коли ми маніпулюємо певними даними, певною інформацією. Наприклад, взяти інформацію, відправити туди чи туди, куди її зманіпулювати. В даному випадку я маю на увазі який момент. Коли я говорю щось дитині навмисне для того, щоб вона щось зрозуміла, опанувала якийсь матеріал. Так, маніпуляція тут має позитивний контекст, тобто направлена на те, щоб дитина щось зрозуміла. Провокування, що мається на увазі? Тобто я можу спровокувати дитину на певний прояв, але так, щоб вона могла щось зрозуміти. Тобто тут маються на увазі певні позитивні моменти. Важливо зачепити два терміни – любов і емпатію. Так от, любов до дітей – ні. Треба емпатувати. Тобто емпатія – так. Чому я про це? Будь ласка, якщо хочете, загуглите, запитайте у психологів. Любов ми можемо мати до власних дітей. Тому що ми можемо забирати їхні емоції собі, допомагаючи їм. Тут у нас інша ситуація, ми навчаємо інших дітей, навіть якщо це наші. Зараз про це не буду, я зараз говорю тільки про тих дітей, яких ми навчаємо, тобто не наших. Любов до дітей не треба проявляти. Я розумію, що тут можуть бути в певних педагогів питання щодо цього. Спробую пояснити. Емпатія – це коли я розумію почуття, стан дитини і можу дати йому допомогу. Але я це роблю тільки під час уроку і не більше. Все інше – це справа її батьків. Вони мають це робити. Ми маємо розуміти дитину, емпатувати їй. Ми маємо допомагати їй. Але тут не любов. Тобто я не кажу, що ми не любимо дитину, але безпосередньо давати дитині любов – це неправильно. Колись в минулі часи різні педагоги писали про любов до дитини. Спробую пояснити ситуацію. Зараз трохи інші часи, і відкрилось набагато більше поняттів. Колись, в ті часи, коли писали про любов, таке поняття, як емпатія, не існувало. По-перше. По-друге, відкрилось набагато більше різних граней стану людини і що ми відчуваємо до дитини. Саме тому тут треба переглянути ці моменти. Я вам це раджу. Тому ще раз, любов – ні, емпатія – так. Додаю останній момент. Коли ми показуємо емпатію, ми знімаємо заборону на її прояв у дитини. Тобто, коли ми показуємо дитині, що дивись, я до тебе таким-то чином ставлюсь, ось в мене такі-то емоції, я з радістю приймаю те, який ти. І тоді дитина буде саме приймати вас. Дякую вам за увагу. На цьому все.